А чи знаєте ви, що Джоан Роулінг, яка написала Гаррі Поттера, на цьому не зупинилася, і в неї є іще гарні твори? Один із яких, наприклад, який подобається моїй доньці, це «Різдвяна свинка». І на своєму екрані ви бачите різдвяну свинку моєї доньки, яку ми випрали, але просто так її випрати не вдалося. Тут були такі пищалки, довелося їх витягнути. І коли витягували, то відірвали кнопку, яка керує пищалкою. Вона була тут в лапці. Тому сьогодні буду припаювати. Ну, все тут дуже просто. Ну, кнопка простенька, стоять контактні площадки і замикаються отакою от кнопочкою з графітним напиленням. Я її протру об папір, щоб почистити графіт, щоб не було ніяких проблем, гарно працювала. Ну і запаяю щас дротики. Дроти тонюсінькі, користуюся зйомником ізоляції Лаоа, мені подобається. Відмиваю від флюса, щоб не відгнило. Кнопку із графітовим напиленням просто протираю по паперу, щоб очистити цей графіт, і він гарно спрацьовував. Так можна зробити і для кнопок, які на вашому пульті дистанційного керування від телевізора. Ну, звісно, якщо пульт погано працює. Якщо працює добре, то не заважайте йому працювати. Ну ось, все на місці, але з свинкою є один нюанс. Як ви чуєте, вона розмовляє не українською мовою, а чешською. Ну, дружина з донькою на початку повномасштабного вторгнення були в евакуації в Чехії, тому саме там була придбана ця свинка, тому і розмовляє чешською. Така от історія.